Якщо ви несподівано отримали спадок, радіти зарано, навіть якщо це розкішний будинок чи ділянка землі під Києвом. Бо оформлення всіх документів зазвичай обертається документальною тяганиною. Та ще й може вилитися в кругленьку суму.
Втім, незабаром оформити спадщину стане значно простіше і дешевше. Принаймні так написано в новому законі, за який проголосували народні депутати, але який поки що лежить на підписі президента. Сьогодні вже дізнався сніданок, якими ж стануть правила успадкування.
Новий закон ухвалили, а що зміниться, українці досі не розібралися. Тож засипають форми питаннями про те, як правильно оформити спадщину і коли почнуть діяти нові правила. Адже дотепер треба було обов'язково оцінити майно і сплатити з нього мито чи податок. Так зробила й киянка Валерія. Цього року вона успадкувала ділянку землі від своєї бабусі у Фастові. Дівчина розповідає, аби стати її власницею, пішло 4 місяці і декілька тисяч гривень.
Мабуть, тисяч 6, якщо не трошки навіть більше.
Півтисячі гривень Валерія витратила на послуги місцевого приватного нотаріуса, оформлення необхідних паперів та оцінку землі. Потім зібрані документи дівчина принесла вже до столичного державного нотаріуса, послуги якого обійшлися у 2000 гривень. Ще 3,5 тисячі дівчина має заплатити в кінці року державі.
Я до податкової подам декларацію про те, що я отримала спадок, і повинна заплатити 5% від оціночної вартості цієї землі. Вартість оціночну я отримала в Фастові.
За новими ж правилами Валерії можна було б витратити чи не в половину менше грошей, розповідає адвокат Андрій Шаповалов. Адже ухвалений закон скасовує для внуків та братів обов'язкову оцінку майна і податок на нього. А от для далеких родичів та іноземних спадкоємців правила не зміняться.
Тобто 5% або 1% брав від вартості майна. Іноземець не резидент, то він проплачує на сьогоднішній момент, якщо не помиляюся, 23% або 25%.
До того ж, оформлювати документи зможуть не тільки нотаріуси. Це матимуть право робити навіть працівники сільських рад, що теж заощадить гроші.
З однієї сторони, це плюс, але з іншої сторони, люди пройдуть курси, вони певні ази теоретичні отримують, як це все робити, а відносно практичних дій вони не будуть розуміти.
Спочатку новий закон наробить плутанини, говорить юрист, бо ще не всі правила виписані в ньому чітко. Втім, однозначно може здешевити оформлення спадщини.
З нами цей сюжет дивився провідний юрист Костянтин Глоба. Доброго ранку.
Доброе утро.
Ну, скажіть, будь ласка, новий закон, про який ми зараз говоримо, ми бачили щойно історію героїні, 6 тисяч гривень, декілька місяців. Ну, чому так складно і чи новий закон спростить ці процедури і буде дешевше чи ні? Скажіть, будь ласка.
Дійсно, до сьогодні існував певний перелік платежів, які необхідно було здійснити спадкоємцю, який вступав у спадщину. Це дійсно так було. На сьогоднішній день буде набирати чинність нові зміни до Цивільного кодексу і зміни до закону України про нотаріат, який регламентує нам тот факт, що спадкоємці першої та другої черги, вони позбавлені від сплати встановлених мит, які були до сьогодні.
Тобто, якщо героїня витратила там декілька тисяч, то з новим законом вона б цього не робила просто-напросто.
Ну, героїня не декілька тисяч, наскільки я розумію, там було 6 тисяч, це немало.
Ну, це немало.
А на сьогоднішній день це якраз буде декілька тисяч, враховуючи послуги нотаріуса.
Дуже немало.
Ну, це в тому разі, якщо закон підпише президент, тому що він зараз лежить на підписі у президента. Я хотіла запитати, чи справді ця процедура буде спрощена і вона буде такою на практиці, про яку, власне, депутати проголосували? Чи там є якісь підводні течії, які все ж таки... Ви читали цей закон, ви знаєте?
Да, саме так. На мою думку, це досить спірні зміни.
Угу.
Спірні чому? Я з позитивного спочатку почну, а потім вже зі спірних моментів.
Угу.
Серед позитивних моментів це дійсно є звільнення від оплати обов'язкових платежів
Угу.
Угу.
першої і другої черги спадкоємців. А серед спірних питань, на мою думку, є те, що право оформлення спадщини передається сільським радам, посадовим особам сільських рад. Так от, не дивлячись на те, що даний закон, він все ж таки встановлює певні кваліфікаційні вимоги до посадових осіб сільських рад, але мені здається, що в реаліях сьогодення наша держава не здатна забезпечити відповідність посадових осіб сільських рад тим кваліфікаційним критеріям: повна юридична освіта, досвід роботи в нотаріаті, складання іспитів.
Угу.
Я дуже сумніваюся, що в малих населених пунктах сільських буде особа, яка дійсно отримала вищу юридичну освіту і набула певний досвід.
Ну, от, власне, якщо буде підписаний цей закон і доведеться прийти людині, яка в селі проживає, оформлювати спадщину, чим це може загрожувати, власне, людині? З чим вона може зіткнутися в такій ситуації?
Насправді у мене в практиці є один випадок, коли сільська рада саме була зацікавлена у тому, щоб один зі спадкоємців по вулиці не вступив у спадщину. І там був певний зговір з нотаріусом і головою сільської ради.
Угу.
А голова сільської ради що зробив? Він перейменував вулиці, змінив адресу номерів. І нотаріус на підставі цього спочатку особі відмовив у вступі в спадщину. Тому на сьогоднішній день я розглядаю оце передання права оформлення спадщини сільським радам на підставі власного досвіду досить спірним моментом, оскільки сільська рада може бути зацікавлена в цих моментах.
Ну так, люструємо, люструємо, а все-таки, ну, люди є ще з того часу.
Саме так.
Ну, бачите, які розумні люди живуть в Україні. От завдяки вашій історії дізналися. Потрібно навіть вулицю можеш перейменувати, щоб там щось вкрасти собі. Ну, добре, з законом зрозуміло, значить, добра сторона, що зменшуються виплати, погана сторона, що дійсно може мати місце корупції.
Дякуємо вам за інформацію. Ми будемо стежити і далі за власне, за тим, чи підпише президент цей закон. На жаль, маємо дуже мало часу. Дякуємо, що прийшли.
Дякую.
Дякуємо.
Запрошуємо вас іще.
Нагадаю, що у студії «Сніданку» був провідний юрист Костянтин Глоба. Сніданок триває.